Любі друзі, гарного дня! Зараз в нас важкі часи в Україні. Тому є такі моменти, коли в нас дуже багато котиків або собачок, або один песик, але великий, да, або там один котик, але фінансово трохи важко. Ну ми не хочемо годувати чимось поганим, так? Тому треба щось вибирати, ну, щось гарне. І в нас є що вам запропонувати. Дивіться, у happyone є преміалка, і це дуже недорогий корм, це преміальний корм по ціні, як економи в Україні. Але це гарний корм. Щоб ви розуміли, тут свище 30% гідролізованого м'яса, не субпродуктів, м'яса. Тому це класно. В нього є зернові? Так, є зернові. Але це зернові з твердих сортів. І що ми бачимо? Є для собачок представлено 18 кілограмів. Це All Breed. Що значить All Breed? All Breed – це для усіх пород. Це підходить для всіх собачок. Далі є котики 10-кілограмові. Це котики для стерилізованих. І є не для стерилізованих. Рибка та птиця там у складі. Це відносно своєї ціни аналогів нема. Це дуже класно.